Всім привіт! Сьогодні в відео всі мої парфуми Zara, більше 15 ароматів, тож підписуйся на мій канал, став вподобайки цьому відео і обов'язково додивись це відео до кінця, адже в кінці буде розпаковка нового аромату, а також я розповім вам всі умови конкурсу, за яким ви зможете виграти один з ароматів з моєї колекції. Тож буду переміщати аромати з верхньої полички і формувати поличку бюджетних парфумів. І найперший аромат Zara в моїй колекції – це Waterlily Tea Dress, це аромат в колаборації Zara і британської парфумерки Jo Malone. Це та сама парфумерка, яка створила всесвітньо відомий бренд Jo Malone London. Пізніше вона його продала і відкрила окремий бренд Jo Loves, але в колаборації з брендом Zara Jo Malone як парфумерка зробила просто неймовірну колекцію, і не одну, до речі. А Waterlily Tea Dress – це аромат про м'яту, цитруси, якісь такі легкі, прозорі, дзвінкі білі квіти, аромат свіжий, це просто аромат літа. І от Waterlily Tea Dress не дуже довго тримається, але ну от він супер свіжий, класний, мені він дуже подобається. Тому, коли нещодавно в Zara вийшла серія еліксирів, і я знайшла там Waterlily Tea Dress версії еліксир, звичайно, я придбала. Це вже в мене, напевно, четвертий флакон саме аромату Waterlily Tea Dress. Тут інші флакони, але тут вже з магнітною кришкою флакони. Аромат не дуже відрізняється від версії Eau de Parfum. Він скоріше такий більш насичено цитрусовий. Я не настільки тут, до речі, такої свіжої м'яти відчуваю, тут більше таких грейпфрутових нот, такої більш яскравої цитрусовості, хоча аромат дійсно, ну от в цьому направленні він неймовірно класно саме пасує влітку. Обожнюю цю композицію. Давайте вже переходити до мого наступного улюбленого аромату. Vetiver Pamplemousse – це ще один аромат з цієї ж серії в колаборації Jo Malone і Zara. І от на відміну від м'ятного цитрусового Waterlily Tea Dress, Vetiver Pamplemousse – це просто такі от, ох, неймовірно яскраві і гіркі грейпфрутові ноти в старті. Дуже він мені подобається. Обожнюю поливатись ним влітку. Він, до речі, для мене більш стійкий. І тут такий оцей грейпфрутовий старт, він майже впродовж всього звучання аромату. І лише в кінці додаються ці такі ветиверові, деревні, дуже красиві ноти. Обожнюю цей аромат, маю в такому <laughs> невеличкому залишку і майже його неможливо знайти саме от в такому флаконі, вже вони випущені, перевипущені в інших флаконах, от по типу як цей. І, звичайно, я вже придбала версію Еліксир, тому що вони також дуже схожі, але ну, цей vetiver pamplemousse в еліксирі, ну, це ще більше насичений грейпфрутів. Так, сьогодні його нанесу на себе. О! Дуже мені він подобається, він такий просто енергетичний, яскравий, Гіркий. Але насправді от версія Еліксир для мене в базі більше відрізняється від версії Eau de Parfum. Цей аромат стає більш таким деревним раніше, він заглиблюється раніше, ніж от версія Eau de Parfum, і мені це дуже подобається в цьому ароматі. І через це аромат ще більш стійкіший, ніж Eau de Parfum. Ну, ви зрозуміли, ця серія мені дуже подобається, тому йдемо далі. А далі Ebony Wood. Нещодавне моє придбання в Зарі. Подивіться моє відео, якщо ви ще не дивились, про шопінг в Sephora, в Дугласі, в Варшаві. І от там, власне, я і придбала цей аромат, але це дубль. Дубль на тревел, який в мене вже, я не знаю скільки років існує, і я його не завершувала, не використовувала. Тут просто вже залишились якісь такі крапельки, тому що я обожнюю цей аромат і довго не могла його знайти в Зарі, його чомусь не було. І от нарешті я його придбала, тому я можу цей залишок нарешті завершити. Єдиний мінус у старих тревел-версіях Zara – це оцей ролик, який я не люблю відверто. Цей аромат для мене про дорогу перчену деревину. Тут для мене дуже багато таких от пряних деревних нот, а деревина тут, от вона не димна, вона не удова. От для мене це ніби як червоне дерево. От якби я уявляла колір цього дерева, то воно було би червоним. І цей аромат дуже такий красивий, політкоректний. Я знаю, що не всі люблять цей аромат, його обов'язково потрібно тестувати, але для мене це просто один з найкращих взагалі ароматів в всьому бренді Zara. І ще один старожил в моїй колекції Zara – це Fleur de Patchouli, знову ж серія, колаборація Jo Malone і Zara. І цей аромат зі мною побував, напевно, в багатьох моїх подорожах десь приблизно 2019 року до ковіду. І також цього аромату в мене просто останні краплі. Але от на відміну від Ebony Wood, Fleur de Patchouli я вже не хочу дублювати, я якось вже перегоріла цим ароматом. Хоча він дуже цікавий. Тут такі пачулі, вони зелені, ледь землянисті, от буквально таку крапелюшечку. І от тут навіть мені відчувається щось по типу такої троянди пачулі. Я вже тут не пам'ятаю, які ноти в цьому ароматі, але цей аромат, він такий не з легких, не з прям таких от цитрусово свіжих, як от попередній. Він для мене такий зелено-трояндовий. Дублювати, повторювати не буду, але просто от для себе залишила тут буквально, не знаю, декілька мілілітрів на пам'ять і взагалі в свою колекцію от цієї колаборації.
Обов'язково має він в мене бути. Попередня серія мала назву Zara Emotions, а тепер перейдемо до серії Zara Olfattivo. Це також знову ж колаборація Jo Malone і Zara, але ця серія про подорожі, про різні міста світу. І аромат присвята Лондону Fashionably London. Аромат в першу чергу про троянду. Тут просто, ну от, монотроянда. Там ще є якісь ноти в піраміді, яку там прописує Zara, але от для мене це аромат просто присвята троянді, якісь такі навіть трішечки мускусні, трішечки навіть цитрусові такі троянді, але це дуже красивий аромат, я навіть не можу його порівняти з тим, з чим його порівнюють. Це не Delina від Parfums de Marly, це зовсім не Montale Roses Musk, абсолютно. От, в принципі, від недорогої бюджетної парфумерії, можна сказати, я такого не очікувала. А наступні аромати — це вже будуть такі відсилки до існуючих ароматів. Я не скажу, що це прям прямолінійні копії, це скоріше такі асоціації на тему, власне, по напрямку парфумерії. І один з моїх найулюбленіших ароматів — це Sweet Pastry in Paris аромат. Ох, такий смачний, він дуже нагадує такий лимонний тарт, зацукрований, лимонний, ванільний. <laughs> Це дуже смачно. Кожен раз, коли я його нюхаю, це просто зразу хочеться його з'їсти. Аромат дуже схожий на Devotions від Dolce Gabbana, але ще треба перевірити, який з цих двох ароматів був перший. Але все ж таки цей аромат в дуже такому популярному напрямку, Xerjoff Lira туди, Ваніль Фран Бокле, все туди. Про зацукроване, солодке, лимонне печиво, лимонний тарт. От, ох, дуже смачно. В мене вже менше, ніж половина флакону, хоча я придбала майже повний. Нещодавно на сайті Zara він був в наявності, можна було його придбати за якісь там, ну я не знаю, умовно 900-800 гривень. Тому якщо він ще доступний на сайті, біжіть, купуйте. Раніше він вважався ніби знятість святість, але от просто я бачила, його хотіла навіть придбати. Дуже рекомендую, як мінімум, до затесту. Наступний аромат — це Sand Desert at Sunset в направленні Angel Share від Kilian, але цей аромат був створений парфумером Givaudan Benoit Lapousse, і він також є автором Angel Share by Kilian. Тобто Zara поступила дуже цікаво і замовила аромат в стилі Angel Share by Kilian у, власне, парфумера цього ж самого аромату.
Аромат насправді мені не дуже схожий прямо на Angel Share by Kilian. Він в цьому напрямку про такі от тонка, шоколад, корицю, щось таке гурманське. Але тут немає такої прям дорогої алкогольності, яку я відчуваю в Angel Share by Kilian. Цей аромат не такий щільний, менш дифузний і взагалі такий більш прозорий, не дуже довго тримається на шкірі. Ну, в принципі, він свою бюджетну копію Angel Share відпрацьовує. Наступний аромат Imperial Purple від парфумерки Givaudan Anne Ayo. Аромат, який мені дуже нагадує один з моїх найулюбленіших ароматів Dior Homme Parfum, але скоріше це версія Intense, от ближче до версії Intense. Стартує доволі яскраво, але далі розкривається в таку ніжну замшу, в ці такі пильні іриси. Ну, обожнюю цього направлення аромати. Хотіла придбати цей аромат, порівняти з оригінальним ароматом. Вони в чомусь схожі, але все ж таки в розкритті, напевно, в базі він не настільки теплий, не настільки деревний, як от дійсно Dior Homme Parfum і навіть версія Intense. Тож цей аромат, я не знаю, він знятість святість зараз чи ні, але все ж таки цей аромат за свої гроші абсолютно доступний для людей, які люблять це направлення, але вже і Dior Homme Parfum придбати неможливо. До речі, обидва ці аромати, вони з Men's Collection від Zara, але я рекомендую і жінкам обов'язково ходити в усі відділи парфумерії, тестувати всі аромати, адже ну от ці два аромати мені прям дуже подобаються, це прям такі дві перлинки, вони бюджетні, вони на свої гроші, але вони дійсно іноді замінюють отакі або відсутні на ринку парфуми, або супердорогі, але хочеться іноді чимось таким дуже приємним пахнути. І при цьому ці аромати створені парфумерами Firmenich, Givaudan, це все супер якісно і не на 100% копіює оригінальні аромати, але це така от дуже класна, приємна асоціація, ностальгія за ароматами, які, ну, наразі недоступні.
І ще один аромат Flower Please від Zara про чисту випрану білизну. Мені нагадує Maison Margiela репліка Lazy Sunday Morning. Димна деревина засолоджена шоколадом і бобами тонка. Це Wood Legacy від Zara. Аромат, який мені дуже нагадує репліка Maison Margiela By the Fireplace. Любителям цього напрямку дуже рекомендую до затесту.
Перед розпаковкою нових ароматів розповім вам про один з моїх найулюбленіших взагалі ароматів Zara. Це також аромат, зроблений Jo Malone. Я не знаю, всі аромати, які створила Jo Malone, не всі, але більшість ароматів, які створила Jo Malone для бренду Zara, Ох, я їх обожнюю. Ох, це Balade de Figuier. Аромат ніби присвячений інжиру, але для мене тут дуже багато лактонних, пудрових, таких пильних нот, які мені нагадують ірис. І тут, здається, є або фіалка, або от такі от якісь такі м'які пудрові. Ну, дійсно, от це не листя фіалки, це така квіточка фіалки. Є, я вам зроблю фотографію, така дика фіалка, її просто майже іноді не помічаєш під ногами, але в цьому році завдяки Вікторії Боа де Жасмін та Софії Дольній я дізналася, як пахне справжня дика фіалка, це просто неймовірно. І от така фіалочка дійсно відчувається в цьому ароматі. Обожнюю його, він дуже класно розкривається також, до речі, в дощ, як і Fashionably London. От просто це два аромати в дощ, такий або весняний свіжий дощ, або восени. От, до речі, я восени цей аромат придбала, мені він просто зайшов, ну, ідеально. Знову ж кришечка магнітна, як ми це любимо. І ця серія, до речі, називається Silent Flower. Ця серія найдорожча в Зарі. Якщо інші аромати коштують приблизно до 1300 гривень, еліксири коштують вже десь приблизно 1500 гривень, а от вже ця серія Silent Flowers, вона вже коштує приблизно до 2000 гривень. Тобто це, в принципі, найдорожчий аромат, який я зустрічала в цьому бренді. І давайте швиденько розпакуємо новинки цього сезону. Також придбала їх під час шопінгу в Варшаві. І от давайте почнемо з Dark Romance. Пишуть, що це аромат схожий на Bianco Latte, тож давайте тестувати. Так. О, лактонність, така от, ой, ніс зачесався, просто аромат згущеного молока. Якісь такі карамельки, зефірки, згущене молоко, Sweet Pastry in Paris в такому от гурманському направленні, Dark Romance також в ту серію. До речі, він мені також дуже нагадує оцей нашумівший аромат Латафа, який називається Еклер, щось типу такого. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, якщо вам цікаво, щоб я розповіла про всі аромати Латафа, які в мене є в колекції і навіть були. І наступний аромат серії Vanilla, Immortal Vanilla, аромат, який я чекаю розпакувати найбільше, напевно, сьогодні, тому що обіцяють, що це копія на Vanilla Powder від Matière Première, дорогущий аромат, який мені дуже подобається. І от давайте почнемо з бюджетів. О, а він дійсно схожий. Такий от, знаєте, тут 100% є якийсь амброксан. Завжди мені такі амбродеревинні компоненти відкриваються, як такі от пряні, навіть перчені, гостренькі ноти. І тут я це відчуваю.
Ох, і тут є і ваніль, і от все, що мені так подобається в Vanilla Powder. Я знаю, що Vanilla Powder часто критикують за те, що там є оці амбродеревинні компоненти, які дуже цупкі і вони дуже довго тримають цей ванільний аромат. Але я не знаю, от мені особисто дуже подобаються саме такі ванільні аромати, як і Vanilla Powder від Matière Première.
І ледь не забула розпакувати мій улюблений Ebony Wood Elixir. Стартує з яскравих цитрусових нот і далі в розкритті це той самий улюблений Ebony Wood, який я просто обожнюю і рекомендую всім до затесту. Тож, умови конкурсу, за якими ви можете отримати Travel Energetically New York, який, на мою думку, дуже схожий на Le Labo Santal 33, а також цілий флакон Fashionably London. Ви маєте бути підписаними на цей канал, поставити вподобайку цьому відео і в коментарях написати ваші улюблені аромати від Zara, а також зазначити, що хочете прийняти участь в розіграші. Всім удачі і до зустрічі в наступному відео.